11 годин 57 хвилин 9 секунд займає Ярослав Покровський! Ярик все боявся, що він не знайде собі житло і не приїде. Ми радіємо, Ярик, що ти знайшов де спать. Прийшов, пробіг і зайняв місце третє одразу. З часом 11 годин 48 хвилин 11 секунд. Друге місце займає М'якинніков Сергій. Гучніше, гучніше, я нагадую, 72 кілометри від Шури. Так, ну розходимося. Це просто можна текст першого місця ультри на повторі записати і повторювати на кожному трейлі пригоди. Перше місце так неочікувано. Просто ніхто не знав, і ось знову. З часом 10 годин, 53 хвилини, 51 секунда. Почекай! Займає Сергій Сапіга! Ви, мабуть, ніхто не знаєте цю людину. Але йому ідеально підходить розмір нашого тумбочки першого місця, він зрівнюється з хлопцями по висоті. Аплодисменти для переможців найдовшої дистанції Синьогора Трейл 72 кілометри.